Команда в чудовому стані. Йде підготовка безпосередньо до Кубка України, який буде 28 серпня в Чернівцях. Тобто це є промежуточний етап нашої підготовки. І ми тренуємося два рази у день, зранку та ввечері, на протязі 6 днів в неділю.
Збірна команда Полтавської області з боксу активно готується до матчевої зустрічі з боксерами Київської, Харківської, Одеської та Івано-Франківської областей. Поєдинки в дорослій віковій категорії відбудуться цього тижня.
Ці змагання як підготовка до чемпіонату України, в даному випадку до Кубку України, який буде в місті Чернівці. У нас є обща фізична підготовка, спеціальна фізична підготовка та тренування по техніці тактичної підготовки.
За словами заслуженого тренера України Костянтина Семеняги, це останнє тренування перед матчевою зустріччю.
Біля театру Гоголя. Чекаємо вас на цьому святі. Будуть тут невеличкі спаринги, щоб ребята отримали бойову практику. І далі в ринг. Далі будемо захищати честь нашої Полтавщини. Ця матчова зустріч, вона присвячена нашим воїнам, захисникам і захисницям.
Спортивний захід відбудеться 10 серпня на Театральній площі Полтави.